Вітаю знов усіх, і це відео буде про попереднє відео. Записую його, тому що ви мені написали багато ідей і корекцій у коментарях. Я вам за це вельми вдячний. А для тих, хто не дивився попереднє відео, пояснюю двома словами. У тисяча шістсот п'ятдесятих роках турок Осман Евлія Челебі подорожував українськими землями та записав кільканадцять слів і виразів тодішньою українською мовою. І про ці слова і вирази було моє попереднє відео. Його можна переглянути, ось тут посилання буде на нього вгорі. Деякі з його виразів були незрозумілі або суперечливі. І ось завдяки вам, моїм підписникам, моїм спонсорам, я тепер вношу правки і уточнення в інтерпретацію цих виразів, які записав Евлія. Це, до речі, особливо цінно з огляду на те, що це такі побутові вирази, привітання, побажання, які тоді були в ходу на українських землях. А чому це цінно? Тому що зазвичай такі вирази не фіксуються у словниках. А отже, ми можемо їх зараз відродити у сучасній мові. Отож, перше – це вирази, на які звернув мою увагу Ігор Ходжиніязов, бо він володіє тюркськими мовами. Перший вираз, записаний Челебі, ось такий. Ідуздиро. І турецькою перекладено як «вар саглигла». Тобто «іди зі здоров'ям». А отже, українською тут написано «іди здоров». Інші коментатори теж висловлювалися, що на Волині, наприклад, і в інших регіонах саме так відповідають на привітання або прощання. І хочу тут зауважити, що Челебі написав «здоров» як «здиро», бо кінцевий «в» там чується як англійський, більш як англійський такий звук «у», для якого у турецькій мові немає відповідної літери і звука, і тому «здоров» він написав саме «здиро», а не «здиров», наприклад. І цю ідею в коментарях також підтвердили хто? Василь Ромек, Ніколай Машковський, Ігор Усатенко або Усатенко, одразу перепрошую, якщо неправильно вимовляю назви ваших аккаунтів, і також мандрівний Мольфар. Наступний вираз або слово турецькою було записано ось так – парбок, а перекладено турецькою як «büyük yiğit». І що таке büyük yiğit турецькою мовою? Це великий хлопець. А отже, парбок передає наше слово парубок. Знову дякую Ігорю за цю інтерпретацію. Третє. У Челебі було записано так: «Куди ходив че?».
І перекладено як «куди ти ходив». Тут незрозуміло для мене було кінцеве слово «че» наприкінці. І це дійсно може бути або це, або ще, або же. Тобто цілком імовірно, що Челебі почув «куди ходив ще?». І такі версії в коментах висунули Антон Земанек, Бі Олег і Saint H Q. Привіт, святе, радий, що ти мене дивишся. Четверте. У Челебі було записано «Помагай бо». Тобто Осман Евлія Челебі переклав цей вираз арабською як «добрий ранок». Але ми бачимо, що тут він фактично записав наше вітання «Помагай Бог» або, або просто «Помагай Бо». Як багато хто зазначив у коментарях, саме так віталися та й досі вітаються, коли застали людей за роботою, за працею. І це відмітили в коментарях. Знову ж таки, Ігор Ходженіязов, Юрій Веретко або Веретко, Анатолій Юренко, Car Driver Freerider, Євгеній Бойко, Надя Роман або Роман, Максим Буз або Бузь, не знаю, як вас правильно, Таша О, Ігор Бабій і тот не зна хто. П'яте. Турецькою було записано «Подаю здоро» і перекладено як «Алейкюм селам», тобто відповідь на привітання. Ми записуємо це трошечки інакше і разом, міняючи «п» на «б», тому що Челебі часто їх плутав, і отримуємо «бодаю здоро». У коментарях Антон Земанек та Світлана Ніфодова подали цілком слушну гіпотезу, що цими літерами Евлія записав наш вираз «бодай здоров» як відповідь на привітання. Цілком слушно. Варто відзначити, що «бодай» походить від давнішого «Бог дай», я думаю, це для всіх очевидно на цьому етапі. Шосте. «І спаси бо», пише Евлія у своїх записах і перекладає це слово так. Аллаха ісмарладим і Аллах ісмідір. Це буквально означає прощання, тобто з Богом, або, ну тут по-нашому з Богом, по-їхньому було з Аллахом при прощанні. І друге означає у ім'я Аллаха. І в коментарях у нас Галина Янів, Віктор Білоус, Ігор Усатенко, Анатолій Максимюк цілком імовірно припускають, що тут Евлія почув давніше значення слова «спасибі» або «спаси Бог». Тобто «спаси Бог» буквально, можливо, так само казали і на прощання, а не дякували. Казали «спаси Бог», тобто рятуй тебе Бог у дорозі або щось подібне до цього. Сьоме. Цей вираз, за який мені найбільш соромно, що я його не розпізнав, у Челебі написано «чи дуз, чи здиро». І турецькою перекладено як «недір галін», тобто як твій стан, як ти почуваєшся.
Що тут Челебі насправді записав? І багато хто в коментарях дав цілком імовірну версію, що тут записано «чи дуж, чи здоров», як питання. Дуж здоров – це відомий український вираз, який є суголосним до подібних усталених словосполучень або так званих ідіоматичних виразів на кшталт «жив-здоров». Треба, до речі, зауважити, що такі вирази вони досить давні і мають коріння у попередніх епохах. Зокрема, наприклад, ми маємо такий самий вираз і в давньоруській мові, де він звучав як «добросодорово», тобто цілий неушкоджений. І оскільки ці вирази давні, то вони поширені в інших індоєвропейських мовах, наприклад, у давніх мовах, як от латинське «sani salvique», і в сучасних мовах, наприклад, польське «cale і здорове», сербське, хорватське «живий здрав», англійське «safe and sound», італійське «sano e salvo». На цьому в коментах наголосили знову ж таки Антон Земанек, дякую вам, Ната Лія Івс, Кора Сім, Віт Алекс, Богдан Ткач, Олександр Лісниченко, Стефан Нейн або Штефан Найн, не знаю, як вас правильно, Ольга Клокун, Володимир Дмитренко, знову Свят Сейнт Ейч Кю і Магарадж Рамануджан. Стосовно ваших коментарів до слова, яке записано турецькою як курича, а перекладено турецькою як тавук, тобто курка, дехто у коментарях пропонував, що тут записано курча. Але якби було записано курча, то й турецькою було б перекладено як джів-джів, це курчатко турецькою мовою. Але турецькою тут написано тавук, тобто курка. Отже, ми мусимо погодитися, що Челебі записав слово куриця, а не курча. Отож, усім вам дякую за залученість, за особистий внесок кожного з вас. Бачу, що вам ця тема болить, а отже спонукає до активності, і ми навіть можемо відродити деяких з цих виразів, вживати їх у нашому щоденному житті. А я тим часом буду шукати щось подібне для майбутніх відео. Ви поки що підписуйтеся, якщо хочете підтримати мою роботу на цьому каналі, то ставайте спонсорами мого каналу. До речі, вітаю нових спонсорів і буду радий вас усіх бачити на моєму каналі знову. Якщо хтось має цікаві пропозиції, дослідження або пропозиції щодо дослідження давніх документів на предмет староукраїнської, давньоруської мови, то запрошую вас у коментарі до цього відео. Діліться своїми відкриттями, діліться своїми ідеями і незабаром побачимося знову.